Добрий день, дорогі діти! Згадаємо, що таке звук. Звуки ми чуємо і вимовляємо. А що таке буква? Букви бачимо і пишемо. Як вони пов'язані? На письмі звуки позначають буквами. Буква – це знак для звука. І яку ж букву і звук ми сьогодні будемо вивчати? Послухайте вірша. На яблуні яблучок двоє, шепочуться із листочком обоє, а дівча любується і не рве, а вони звисають літерою В. Ми сьогодні будемо вчити літеру В. Подивіться, на що вона схожа. Вона схожа на крильця метелика. Схожа вона на сніговика, на кренделик. Парус такий може бути. Отака цікава буква В. Роздивимося малюнок. Що ми бачимо на малюнку? Ми бачимо, що ворона з вовком що роблять? Сидять за столом, мабуть, будуть пити чай. А давайте ми зараз ще раз дуже-дуже уважно роздивимося малюнок і пошукаємо слова, в яких є звук В. Вовк, волошка, виноград, вишня, ворона. І подивіться на вушку у вовка, що надіто? Так, віночок. В цих всіх словах є звук В.
В словах віночок, ворона, вишня, виноград, волошка. Який в слові звук В? Волошка, виноград, вишня, ворона, віночок. Так, перший. А послухайте в слові вовк. Так, два звука В. Перший і всередині. Молодці! Ви пам'ятаєте, що приголосні звуки бувають тверді і м'які. Звук В твердий позначається буквою В, синенький. Подивіться, гномик синий. А м'який В, В, В. Гномик зелений, і над звуком В ставиться рисочка. В, вовк, твердий, відро, ві, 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 м'який. Запам'ятайте, є м'які звуки і тверді. Вовк, відро, вівця, вогонь, вогонь, твердий, вівця, м'який. А зараз в нас на малюнку що? Так, відро. Який звук В? Твердий чи м'який в слові відро? М'який. А скільки складів в слові відро? Беремо долоньки і плескаємо. Відро. Скільки? Дивимося підказочку.
Так, два склади. І звук В в першому складу. І він м'який. Від. Ро. М'який звук В. Відро. А тепер до нас прибігла корова. Посчитаємо, скільки складів в слові корова. І чи є в слові корова звук В. Долоньки плескаємо. Ко, ро, ва. Скільки? Підказочка. Ко, ро, ва. В якому складі звук В? Ко, ро, ва. Так, у третьому. І скажіть, будь ласка, звук В, Ва, м'який чи твердий? Ва. Ва. Він відскокує від наших зубчиків. Ва. Твердий. Складемо з нашою буквою В склади. Ив, ав, ов, ув. Молодці. А тепер в складі буква В, звук В буде першим. В, Ва, Во, Ву. Ці всі склади тверді. І звук В. Буква В. В мене є дуже чарівна ручка. І зараз вона навчить нас писати. Дивимося уважно.
Візьмемо олівець чи ручку в руку і в повітрі напишемо В. А зараз ми повчимося з'єднанням з другою буквою писати букву В. Молодці. Ще раз. Вчимося в повітрі. І велика буква В. Вона дуже цікава, гарна. В повітрі пишемо. Вчимося. Ще раз. Молодці! Ми сьогодні багато дізналися про букву В, що вона приголосна, що приголосна буває тверда і м'яка, і навчилися її писати. Я вам дякую за увагу. До побачення, любі!